Уяви собі дитячу кімнату, де кожна іграшка має своє місце. Хм, звучить як казка, правда? Але насправді це реальність. Наприклад, коли у вас є коробка з кришкою, у кімнаті автоматично стає чисто.
А так було до. Сьогодні я розповім вам прості методи, які допоможуть навчити дітей порядку без криків і примусу. Порядок – це не лише чиста кімната, це впевненість дитини, відчуття відповідальності та організованості.
Наприклад, коли у дитини у шухляді все розкладено в органайзери з маленькими комірками, дитині набагато зручніше знайти свою білизну чи шкарпетки.
Це формує гарні звички та робить побут зрозумілим і для дітей, і для батьків.
Метод перший – власний приклад. Дитина повторює все, що бачить.
Якщо ви самі складаєте речі у вертикальні коробки, дитина бачить, як це працює, і вже з раннього віку розуміє, що речі можуть бути розкладені акуратно.
Тому почніть з себе, дитина побачить, як це працює, і сама швидше навчиться порядку. Органайзери роблять систему зрозумілу навіть для малюка. Я мама двох дівчат, і аксесуарів для волосся у нас безліч. І так хотілося їх зібрати в одне місце для того, щоб вони не були по всій квартирі. Силіконові косметички та дрібні речі виглядають не тільки практично, а й естетично.
Закрита коробка для іграшок чи роздільні органайзери для шухляди підказують дитині: тут ляльки, тут шкарпетки, тут футболки, а тут аксесуари. Метод третій – ігрова форма. Прибирання для дитини може здаватись нудним, але якщо додати елементи гри, усе змінюється. Давай пограємо в салон краси. Ігрова форма плюс правильні органайзери дорівнює легкий та веселий спосіб навчати дитину. Метод чотири. Похвала й підтримка. Не забудьте похвалити навіть за маленькі кроки. Це створює мотивацію і закріплює позитивний досвід. Метод п'ять. Ритуали. Діти люблять передбачуваність, коли щовечора ви разом складаєте іграшки в коробку або розкладаєте речі по органайзерах. Це стає маленьким ритуалом.
Важливо.
Важливо пам'ятати, порядок – це не про ідеальність. У дітей завжди буде трохи хаосу, і це нормально. Наше завдання – створити систему, яку дитина зможе підтримувати сама. Порядок з дитинства – це п'ять кроків. Власний приклад, органайзери від Organize точка ю а, ігрова форма, похвала та ритуали.